Сучасний світ, він дуже сильно пропагує чутливість. Головне почуття: ой, я відчуваю, я не відчуваю. Байдуже, а що бачать твої очі? А що бачать твої очі? Е, є, є прості речі. Якщо він сьогодні до шлюбу уже хамить тобі, наприклад, він уже там не соромиться в твої, в твою адресу загнути такого добрячого матюка або, або ну, просто десь, скажімо таке, приниження чи е, інші якісь речі.
Слівцем.
Я не говорю за фізичні якісь там речі. Або по відношенню до інших. Буває, він такий, такий біля тебе, весь такий ангел. Але навколо всіх він просто готовий їх розмазати. Повір, ти будеш наступна.
Угу.
Просто. І те ж саме по відношенню до хлопця. Да? Якщо вона зневажає батьків, перше, якщо вона зневажає владу, якщо вона пліткує, якщо вона сьогодні ще до весілля, да, по відношенню до інших людей себе веде ось таким чином, оце точно те, що вона буде робити по відношенню до тебе. Просто зараз їй невигідно проти тебе це говорити і так себе поводити з тобою, тому що зараз вона намагається тебе завоювати, але її язик походжує, скажімо там, всіх, всіх, кого треба об, обговорювати.
Угу.
Завтра цей язик, він поверне, скажімо, компас в ту сторону, і будеш ти від цього потерпати. І так далі. Якщо вона зараз відноситься, скажімо так, легковажно до фінансів, вона в шлюбі буде відноситись легковажно. І, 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 і так далі, і так далі. Якщо вона сьогодні фліртує з одним, з другим, третім, вона в шлюбі буде продовжувати фліртувати з одним, з другим, третім. Просто ти цього, можливо, не будеш бачити, але повір, вона буде, вона буде це робити. Ось. Я, я коли дивлюся, що, наприклад, замужня жінка, одружена жінка, да, в якої є чоловік, вона в своїх соцмережах ем, виставляє дуже провокуючі фотографії.
В купальнику.
Не, розумієш, одне є діло десь в купальнику фото таке, ну просто от ми на морі, там, знаєш, біля пальми.
Угу. Окей.
Але ж ти розумієш, коли це звабливе фото.
Да.
І я собі задаю питання, окей, на кого це орієнтовано? Це на твого чоловіка? Кого ти намагаєшся звабити? До кого цей посил? Але якщо в ній живе ось ця зіпсованість е, е, блудливої жінки, то повір, просто, ну, ти повівся, скажімо так, на, на це, ось, будь готовий, крім тебе ще є мужики, які поведуться. І в момент, коли ти чимось будеш не задовільняти її, наприклад, тебе забрали на фронт, вона буде полювати на тих мужиків, які будуть е, поруч.
Угу.
Бо вона внутрі така. Ось. Тому е, я скажу так, в нас величезна проблема. Величезна проблема, тому що світ зіпсований гріхом, і Біблія про це каже. І ніщо не може виправити гниле, зіпсоване серце людини. І я розумію, що коли ми зараз говоримо, які мають бути критерії, скажімо так, для все-таки щасливого шлюбу, то хтось скаже, ну це нереально. Я скажу реально, тому що я вірю в те, що коли ми приходимо до Божих стандартів в житті, Ось, до того, що Біблія нам каже, якими маємо бути ми, якими мають бути наші відносини, як ми маємо себе поводити з протилежною статтю в шлюбі і поза, і, скажімо, після, до шлюбу. Ось, е, якщо ми дотримуємося цих стандартів, да, якщо ми живемо цим, якщо Слово Боже, Біблія, воно нас зсередини, ну, направляє до певних речей, то як наслідок і є шанс на щасливе життя. Ось, тому я вважаю, що тут треба дуже добре дивитися е, в корінь. Ось, на жаль, люди, які закохані, оте, з чого питання перше, да? Коли в них є оця закоханість така, е, от, метелики десь там <laughs> в, в нирках, <laughs> то, е, на жаль, в цей момент ми, мозок відключається.
В животі.
Ось, і ми не помічаємо негативних речей.
З твоєї точки зору, от які найважливіші якості варто шукати в людині? Якщо, наприклад, ми візьмемо дівчину, і вона шукає собі сьогодні хлопця, е, ну, я коли говорю шукаю, вона, скажімо так, вона не в активній, да, відкрита до, до нових, до, от на що звертати дівчині увагу, коли вона обирає там собі майбутнього чоловіка?
Mm-hmm. Відкрита до... Угу. Е, я скажу так, <laughs> які би я поради дав для своєї доньки, якого би я хотів їй чоловіка. Не, не говорячи про якісь його духовні погляди, а взагалі, якщо говорити, да, то я би сказав так, що доброта, напевно, це один із таких самих, самих цінних критеріїв. Доброта. Щоб людина просто була добра серцем, характером. Ось, тому що він може бути такий е, хороший бойовий, е, але жорстокий. Ось.
Угу.
Я би хотів, щоб він був добрий для моєї доньки. Е, друге – це вірність. Ось. Чесність. Як би не було, будь чесний. Будь, не будь, а, не будь брехуном, хоча б собі не бреши, знаєш. Ось. Е, тобто, щоб ця людина була чесна. Ось. Е, ну і, напевно, працьовита людина. Тому що якщо він лінивий, якщо він хоче жити як паразит, який живе за рахунок інших людей, то він буде в, в тому числі і жінку експлуатувати в своїх інтересах. Ось, напевно, так. Але дивитися треба, знову ж таки, по ситуації. Буває таке у людини сезон в житті такий, але, скажімо, історія загальна, вона позитивна, але буває, людина знаходиться в якийсь момент кризи. Тут треба дивитися в, в, в ситуацію. Ну, я скажу так, друзі, ми всі, ми всі люди а, маємо проблеми, скажімо так, з тим, що ми, ми маємо гріховну природу. І ми від цього не можемо нікуди дітися. Вона є в нас. І кожен з нас в якийсь момент може стати жорстоким. Кожен з нас може проявити невірність, кожен з нас може стати брехуном в якийсь момент. І тому, говорячи в контексті теми біблійний погляд, я скажу, що шукайте людину, яка має в своєму розумі і в своєму серці усвідомлення, що є Бог. Така людина буде в кінці кінців, в момент найбільшої якоїсь кризи, скажімо так, в ній буде спрацьовувати останній такий запобіжник, який можна сказати, що все-таки є Бог на небесах, який, перед яким ми дамо звіт. Якщо у людини немає такого орієнтира, то її ніщо не зупинить. Тому що якщо немає відповідальності перед Богом за наші вчинки, ну то хто мені що буде тут якби розказувати? Все, що я роблю, я вважаю правильним. Подобається вам чи, чи не подобається. Коли людина орієнтується на те, що є хтось вищий, хто є суддею для моїх вчинків і моєї поведінки, і я ходжу перед ним, я живу перед ним, навіть тоді, коли ніхто не бачить, Бог бачить. Якщо я живу з цим усвідомленням, тоді е, є шанс на те, що все-таки, в, в, які б не були обставини важкі, ця людина прийме правильне рішення. Ось. Не без проблем, але правильне рішення.
Якщо тепер на сто вісімдесят градусів для, для твого сина, от, що б ти порадив, на що йому звернути, якщо він пішов би за батьківською порадою?
Угу. <laughs> А, я би сказав так для сину. Шукай благородну. Благородну мається на увазі не в плані її походження, там, знаєш, з, з паспортом родослівно, як чихуахуа, знаєш, там, типу, <laughs> сім поколінь, <laughs> прививки, там. Я не про це. Я про внутрішній стан, коли вона має здорову самооцінку, повагу саму до себе і повагу до своїх батьків, тоді вона буде його поважати. Якщо вона не має цього до своїх батьків, якщо вона не має цього до своїх оточуючих, вона не буде мати це до нього. А для чоловіка в житті повага жінки – це одне з ключових таких джерел його енергії, скажімо так, якою він живе. Тому шукати або, скажімо, дивитися на благородних дівчат. Ем, вірність. Ось, напевно, теж одна із таких якостей. І теж така е, риса, яка на сьогоднішній день абсолютно непопулярна є. Сьогодні світ, <clears throat> світ виховує у жінках таку, е, я би сказав, свавільність. Ось. А я би сказав, що ну, Біблія показує еталон жінки як покірливої жінки, яка вміє коритися лідерству свого чоловіка. Якщо вона в бунті проти свого батька, проти матері, якщо вона в бунті проти всіх, вона така королева, вона прям така вся, вона така, така, така буде по відношенню до чоловіка. Ось.
Ем, Біблія показує відносини між чоловіком і жінкою як відносини у Ісуса Христа і церкви. І Біблія закликає жінок коритися чоловікам, як Христо, як церква кориться Христові. Не з примусу, не зі страху фобії, а з благоговіння, є таке слово релігійне, але воно дуже класно відображає оце правильне відношення, коли жінка шанує вищу владу, яка над нею. Це влада від Господа. Чоловік несе відповідальність за свою сім'ю, і він достойний поваги, як глава сім'ї. Якщо він цього не отримує, ось, то, скажімо так, він, ну, страждає вся сім'я, але проблема тут в тому, що е, світ пропагує оцей фемінізм і таку, е, і, і ніби в цьому є якась свобода. В цьому немає порядку Божого. Ось Бог створив світ так, що є певна ієрархія духовної е, такої влади. І коли жінка розуміє, е, яке це щастя, що над нею є хтось, хто її захищає. От дивіться, приклад війни, да? Коли сталася війна, ми, ну, я скажу так, ну не позаздриш президенту, да?
Угу.
Коли були спокійні часи, і ми бачили, як десь президент їде в гарному кортежі, е, і ми собі думаємо, ну, ну да, так можна, я теж хочу бути президентом. А давай під час кризи будь президентом. А не так то просто. І я не думаю, що багато було б людей, хоча, я розумію, є різні аферісти, <laughs> пройдисвіти, які, які скажуть, да, без проблем, давай, щоб бюджет дерибанити і під час війни. Але я говорю про адекватних людей, усвідомлюючи рівень відповідальності, я не хотів би бути зараз президентом. І те ж саме в сім'ї. Коли все добре, жінка каже, я теж хочу, давайте мені <laughs> трохи лідерства. Але коли криза, ось, я усвідомлюю, наскільки це круто, що є хтось, хто бере на себе відповідальність за всі наслідки ситуації. Да? Тому чоловіче лідерство в сім'ї – це Божа установа, біблійний погляд на стосунки. І тому, якщо жінка це усвідомлює, що її роль, її роль в сім'ї – це, це не питання, хто менший, це питання, на кому більша відповідальність. І вона цю відповідальність вшановує. Якщо вона це робить в своїй сім'ї по відношенню до своїх батьків, вона вміє це робити, і вона буде це робити по відношенню до тебе як голови сім'ї.